Привіт, любі, шановні, дорогі мої риби! Це підказки від ангелів для вас на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте послухаємо підказки від ангелів на сім сфер вашого життя. Перша сфера вашого життя – це те, що допоможе вам реалізуватися в квітні місяці, що підкажуть ангели вам. І друга сфера вашого життя – це інтуїція, що допоможе вам почути голос вашої інтуїції, щоб бути, стати такими везунчиками долі, бути завжди в правильному місці і в правильний час. Третя сфера вашого життя – це стосунки, що допоможе вам налагодити стосунки, знайти кохання, що підкажуть ангели вам на квітень місяць, дорогенькі риби. І четверта сфера вашого життя – це що буде давати вам силу. А п'ята сфера вашого життя – це що приведе вас до успіху у квітні місяці. Шоста сфера життя – це що допоможе вам проходити уроки життя, розв'язувати кармічні вузли у вашому житті. І також остання сьома сфера вашого життя – це що буде вас отрезвляти у квітні. Так, давайте подивимося, відкриємо простір, хай ангели дадуть вам відповіді на ваші запитання, на кожну сферу вашого життя. А поки я відкриваю простір, тасую колоду, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Тут багато інформації для вас. І ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам, рідненькі. І так, перша підказка, що допоможе вам реалізуватися в квітні місяці. Чудово, і це спокій, тиша. І, можливо, є якісь прив'язки у вас до чогось ем, старого, що вам не служить. Ви прив'язані, можливо, до якогось, е, якоїсь справи, яка вже віджила і не приносить вам доходу. Щось є, чого треба позбутися, від чого, як кажуть, треба відв'язатися. А, і треба чітко тут ем, розставити пріоритети, якщо уже ваш бізнес не приносить вам дохід. Можливо, потрібні нові методи підходу. Або, можливо, вливати якусь нову інформацію, якісь нові навички, переглянути всі позиції, зробити чіткий аналіз і знайти ті тригери, які вас тягнуть на дно, і привнести щось нове. І це дасть свої результати і а, прорив в реалізації в квітні місяці. Так, наступна сфера вашого життя – це інтуїція, що допоможе вам відкрити канал інтуїції, дорогенькі риби. Хоча риби, у вас канал інтуїції від природи дуже чітко а, пробудований і відкритий. Може бути чимось перекритий. Зараз ми подивимося, що в квітні місяці допоможе вам чути Свою інтуїцію. І це гроші. Як би це банально не звучало, вам треба буде дуже багато дійсно переглядати справ, балансувати, плюс-мінус. Це про енергію грошей, коли е, треба збалансувати дебет і кредит, чіткий аналіз, багато переговорів, е, тому що це також і переговори, комунікація, е, і збір інформації, якщо у вас декілька підприємств, це збір і контроль усього-всього. І тут буде, треба буде багато робити виборів, вибору. Дуже багато буде ситуацій, де потрібна буде вам ваша інтуїція. А у вас, риби, чіткий канал інтуїції, слухайте свою інтуїцію, слухайте підказки, що підказує вам ваш внутрішній голос ваш, щоб дійсно зробити баланс в грошах, тому що бачу, що така грошова тема в квітні у вас підніметься, дорогенькі риби. Так, наступна сфера вашого життя – це кохання. І за цю сферу, за кохання, за стосунки відповідає планета Венера, планета всього такого прекрасного, планета задоволення. Давайте дивитися і слухати підказки від ангелів. А у сфері стосунків, сфера стосунків потребує також трансформації. Квітень буде таким трансформаційним для вас, риби. А щось піде не по плану. В стосунках можуть бути такі, як то кажуть, накал таких страстей, накал емоцій. Буде багато руйнувань, можливо, навіть що якісь люди, людина або люди, тому що це про стосунки як і партнерські, так і кохання, і, і про кохання, і мається на увазі і про стосунки в кар'єрі, в, в бізнесі, в різних сферах життя. А можливо, і а, піде щось не по плану, буде багато руйнувань, якісь люди можуть піти з вашого життя. Це також і перехід на новий рівень, і розлучення може настати, і також, як і звільнення з роботи, щось піде не по плану, то, що ви не планували, не дуже планували, але ця ситуація назрівала. І зараз в квітні вона якраз от дуже сильно проявиться. Проявиться, і вона може проявитися в різних стосунках, можливо, навіть в сім'ї, це може бути не тільки з партнером, з дітьми, з батьками, в колективі щось, і щось буде від вас відходити, щось буде Від, як відрізатися в стосунках, багато чого. Стосунки можуть перейти на інший рівень. Якщо буде, наприклад, і ангели підказують, якщо буде назрівати якийсь скандал, тут треба дуже так конструктивно і треба буде дуже швидко приймати рішення. А, і ситуація буде вас під це підводити, ви будете це відчувати, що щось назріває і щось піде, ем, ну, не так, як би вам хотілося. Так що ось такі підказки для вас. І з цього допоможе вам вийти тільки таке терпіння, мудрість і е, погляд на ситуацію, якби не, не то, щоби так, не, не зверхньо, а збоку, зі сторони. Подивіться на цю ситуацію з сторони, оцініть цю ситуацію. І а, взагалі підказка така, що будьте готові до якоїсь ситуації, яка буде від вас не залежати. А, може щось таке статися, що від вас не залежить. І не тут уже це треба буде просто прийняти. Так, наступна сфера вашого життя – це про те, що буде вам давати силу. Що ж даватиме вам силу в цьому квітні місяці? В квітні місяці вам буде силу давати а, тут як родове дерево таке і спокій. Вам захочеться спокою, вам захочеться навіть побути на самоті, і силу вам буде давати розуміння підтримки вашого роду, вашої сім'ї. Ви можете і ви навіть маєте всі можливості просити силу вашому, вашого роду, тому що тут дерево як родове дерево. І ваша сім'я, ваш рід – це ваша сила. Це те, що дає вам силу. Родове коріння. І є навіть спеціальні такі медитації, де ви можете от включити, пошукати на, навіть на Ютубі, на просторах Ютуб медитацію на прийняття свого роду, який буде давати вам багато-багато сили. Це також можуть бути і друзі ваші, таке коло однодумців, скажімо так. Вам захочеться побути в колі однодумців, і ви будете в цьому колі однодумців, і це буде давати вам дуже-дуже багато сили, енергії рухатися і жити, жити далі, і рухатися, і навіть надихати інших своїм прикладом. Так, що принесе вам успіх в квітні місяці? Що підкажуть вам ангели в цій сфері вашого життя? Так, дорогенькі, ой, Так, дивіться, це сонце. Енергія сонця, ваша, риби, сонячна енергія буде давати вам а, шлях до успіху, коли ви будете а, сяяти як сонце. Дозвольте собі бути от тим промінчиком сонця, дарувати всім радість, дарувати всім таке щастя, емоції позитиву, емоції радості, знаєте, такі емоції пробудження, емоції весни, коли все пробуджується, хочеться жити, світить сонечко. Станьте таким сонечком для ваших близьких, для ваших рідних, у вашому колективі. Будьте тим сонцем, яке приносить всім гарний настрій, позитив, радість. В першу чергу наповніть себе, дозвольте собі бути тим сонцем, дозвольте собі радіти і світити для всіх людей, які вас оточують. А ще така от практична порада, ангели підказують. Просто навіть якщо ви щось купляєте в супермаркеті, на касі, подякуйте а, цим людям, які працюють, подякуйте, побажайте їм гарного дня, чи ви їдете в громадському транспорті, а, прошу, перепрошую, дякую, як ви гарно сьогодні виглядаєте, який у вас красивий плащ, який у вас гарний капелюшок. Знайдіть такі чудові милі слова, красиві, які подарують настрій іншим людям. І ця практична магія, вона працює. Ви побачите, як вам відповідає Всесвіт. І подарунки долі не заставлять вас чекати. Це якраз буде вас вести до успіху, ваш позитивний настрій, вас, ваш оптимізм, тепло вашого серця, отаке коло любові, яке ви будете створювати біля себе, навколо себе, буде вертатися вам сторицею. Коли ви даруєте всім посмішку, радість, радієте успіхам інших, це буде наближати вас до успіху вашого. Чим більше ви радієте успіху іншим, чим більше ви допомагаєте іншим людям досягнути успіху, тим ваш успіх наближається ближче до вас. От така практична магія, і це справді, тому що коли ми, і я вже, коли ми радіємо успіхах інших, це вертається нам примножене у сто раз. Наш успіх наближається до нас, тому що Всесвіт, Творець, він завжди хоче для нас тільки те, що нас радує, що нам приносить радість і задоволення в житті. І коли ми радіємо успіхах іншим, Всесвіт бачить. Вони, вона радіє, це приносить їй чи йому радість. Успіх іншої людини приносить їй радість. Це така проста практична магія.
І ваш успіх уже дуже-дуже близько. Коли ви бачите успішних людей біля себе, це вам велика радість, що ви бачите таких людей, тому що ваш успіх уже дуже-дуже близько. Тому радійте якомога більше за цих людей і допомагайте їм. І ваш успіх не а, заставить вас чекати. А коли навпаки ми бачимо успішних людей і самі думаємо, чому а, йому чи їй так везе, все в неї є, а я так стараюся, все роблю і в мене нічого немає. Тому що ви, вам це приносить страждання. Успіх інших людей приносить вам страждання, тому Всесвіт вам не дає цього страждання. Так що, дорогенькі, сяйте як сонце, радійте успіху інших людей. Здається, це легко, але це не завжди легко. Тому що наш розум більше привик так завидувати і претензійно відноситися до інших. Та я ніколи не завидую, та й хай собі мають, але ви ж і не радієте. Так що такі підказки від ангелів, така практична магія. Так, наступна сфера вашого життя, що буде допомагати вам проходити кармічні уроки вашого життя, а розв'язувати такі кармічні вузли і проходити уроки життя. Слухаємо підказку. І так. А справедливість, почуття справедливості, зрозуміти, що все в житті справедливо. Кожному дано те, чого він хоче, те, чого він прагне і те, чому він радіє. Це такий величезний секрет карми, що кожному дано а те, чого він хоче, в першу чергу, що він притягує в своє життя. Є такий закон Всесвіту, що ми можемо притягнути в своє життя все, що хочемо, а в першу чергу це свої страхи, і те, чого ми боїмося, або те, чого, що ми, чому ми завидуємо, що, від чого ми страждаємо, такі страждання можемо притягнути в своє життя. Тому порада і підказка ангелів, якщо хочете вийти із кола сансари, що допоможе вам розв'язати кармічні вузли проблем, в яких ви постійно варитеся, це почуття справедливості. Зрозуміти, що в житті все справедливо насправді. Ось, а якщо є бажання, переходіть на мою сторінку Instagram, посилання є під цим відео, під, під цим відео є посилання на мій Instagram, і там є багато текстів, багато я розказую про карму, як досягнути успіху, як вийти із кола сансари. І тому що я ще і кармолог. Переходьте, підписуйтесь на мою сторінку Instagram, я даю і ділюся багатьма практичними методами, як вийти з кола сансари легко і радісно. Так, щоб життя стало легшим і зрозумілішим.
зрозумілішим. Ділюся з вами законами карми і як їх втілити в ваше життя. Так, наступна сфера життя вашого – це те, що вас буде отрезвляти. Що ж вас буде отрезвляти, дорогі риби, у квітні місяці? Рух вперед. Рух вперед, коли не буде застою, коли будете рухатися вперед, це буде вас дуже-дуже отрезвляти, надихати, давати вам таке відчуття свободи, відчуття е, такого драйву, відчуття справжнього життя. Риби дорогенькі, рухайтеся вперед. Квітень – це про рух. І підказують ангели, що рух вперед буде дуже стрімким. Вам треба зібрати всю свою силу, всю свою енергію і встигати за подіями, тому що квітень закрутить вас у такий шалений ритм. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі риби, на цей квітень місяць. А я вас люблю, обіймаю, рідненькі мої, і до наступних зустрічей у моєму, у моїх наступних відео. Хай щастить вам!